Кабінет міністрів України схвалив законопроект про будівництво третього та четвертого енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції. Так, шановні глядачі, вам не почулося, вперше за останні двадцять років та ще й в умовах повномасштабної війни український уряд дійсно хоче будувати нові атомні енергоблоки. Чи є в цьому потреба, чи це просто чергові фантазії українських чиновників вартістю у мільярди доларів? Саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо в черговому випуску новин енергетичного фронту. Ідея будувати в Україні нові атомні електростанції або ж добудовувати атомні енергоблоки на існуючих АЕС стара як світ. Востаннє новий енергоблок вводився в експлуатацію аж у далекому дві тисячі четвертому році, а в наступні двадцять років далі балачок справа ніколи не заходила. Треба сказати, що у дві тисячі дванадцятому році Янукович все ж таки мало не змінив цю традицію, домовившись з росіянами про будівництво двох нових атомних енергоблоків на території тієї ж Хмельницької АЕС. Однак росіяни не поспішали виконувати свої зобов'язання, а у дві тисячі п'ятнадцятому році, вже після початку війни з Росією на сході України, Верховна Рада поклала цьому проекту край, ухваливши відповідний закон.
Президент Порошенко підписав закони про припинення співробітництва з Росією у будівництві енергоблоків Хмельницької АЕС.
Та здається, що саме цього разу українська влада найближче до того, щоб розірвати це порочне коло пустих балачок і дійсно спробувати збудувати два нові атомні енергоблоки. На цьому тижні Кабінет міністрів України зареєстрував у парламенті законопроект, який покликаний схвалити будівництво третього та четвертого атомних енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. За задумом Міністерства енергетики, будівництво має розпочатися до кінця цього року, а завершити його планують максимум за три роки. Проєкт на мільярди доларів тривалістю в три роки в умовах війни на виживання. Я відчуваю, що у вас, як і у мене, цей проєкт викликає купу запитань. Тож не гаймо часу, давайте розбиратися. По-перше, чому саме Хмельницька атомна електростанція? Справа в тому, що ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, коли розпочалося будівництво цієї АЕС, планувалося, що буде збудовано чотири енергоблоки. Перший енергоблок запустили в роботу в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а другий довелося добудовувати вже незалежній Україні. Його ввели в експлуатацію у дві тисячі четвертому році. Будівництво двох інших енергоблоків розпочалося, однак за наступні двадцять років так і не було завершено. За даними, які надав енергоатом, рівень готовності третього енергоблоку складає сімдесят п'ять відсотків, а четвертого – п'ятнадцять відсотків. Законопроект, який уряд зареєстрував у Верховній Раді, якраз і стосується добудови цих двох атомних енергоблоків.
Друге питання. Скільки ж може коштувати добудова двох атомних енергоблоків? У пояснювальній записці, яку Кабінет міністрів України подав до Верховної Ради разом із законопроектом, вказано, що вартість реалізації проекту складає майже сімдесят сім мільярдів гривень. Може скластися враження, що два атомні енергоблоки за ціною менше, ніж два мільярди доларів – це хороша інвестиція. Однак це хибне враження, оскільки вартість проекту розрахована станом на травень дві тисячі сімнадцятого року. Якщо просто взяти і відкоригувати її на рівень інфляції в Україні за період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки, то на теперішні гроші це вже сто тридцять чотири мільярди гривень або ж три з половиною мільярди доларів. Друзі, нагадую, що мене звати Андрій Жупанин і ви на моєму ютуб-каналі, який повністю присвячений українській енергетиці. Цікавитесь енергетикою, не забудьте, будь ласка, підписатись на мій ютуб-канал, лайкнути це відео та залишити під ним будь-який коментар. Дякую. Звідки ж взяти три з половиною мільярди доларів, щоб реалізувати амбітний проект українського уряду та енергоатому? Міністр енергетики Галущенко переконує, що з державного бюджету не буде взято ані копійки коштів. Та це не зовсім так. У тій же пояснювальній записці до законопроекту сказано, що для добудови двох атомних енергоблоків будуть використані власні кошти енергоатому, кредитні кошти та кошти, які енергоатом планує отримати з державного бюджету як компенсацію між ринковою ціною електроенергії та ціною, за якою компанія продає її населенню. Насправді до кожного з цих джерел фінансування є питання. Щодо власних коштів, то енергоатому їх просто немає. Минулий рік компанія закінчила зі збитками у дев'ять мільярдів гривень, а позаминулого зайшла в мінус три з половиною мільярди гривень. Останні два роки видалися важкими через втрату контролю над Запорізькою АЕС, однак і до цього енергоатом не вражав своїми фінансовими результатами. Якщо взяти фінансові показники компанії за період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять перший роки, то сукупний розмір збитків енергоатому склав шість з половиною мільярдів гривень. Захисники компанії скажуть, що левову частину свого доходу вона віддає для підтримки тарифу на електроенергію для населення. Лише в одному дві тисячі двадцять третьому році на ці потреби було спрямовано вражаючі сто двадцять п'ять мільярдів гривень. Щоб енергоатом зменшив ці втрати, потрібно піднімати тариф на електроенергію для населення, та енергоатому і це навряд чи допоможе. Незважаючи на підняття тарифу вдвічі першого червня минулого року, збитки «Енергоатому» за дві тисячі двадцять третій рік суттєво перевищують збитки, що були зафіксовані ще до підняття тарифу. До можливого будівництва двох атомних енергоблоків в кредит також є запитання. По-перше, отримання кредиту напряму «Енергоатомом» все одно створює ризики для держави. Адже хто буде відповідати по боргам, якщо «Енергоатом» не зможе їх обслуговувати? Звісно, що держава, враховуючи, що вона є єдиним акціонером компанії. По-друге, чи вірите ви, що якийсь банк чи інша фінансова установа захоче профінансувати такий проект хоча б на п'ятдесят відсотків? Враховуючи ситуацію в Україні, це скоріше риторичне запитання. Ну і нарешті третє джерело фінансування, яке зазначається в пояснювальній записці до законопроекту, це компенсація державного бюджету за різницю між ринковою ціною електроенергії та ціною, за якою «Енергоатом» продає її населенню. Хоча в законодавстві така компенсація дійсно передбачена з дві тисячі дев'ятнадцятого року, «Енергоатом» її ще ніколи не отримував. На це просто-напросто немає коштів у державному бюджеті. Одним словом, ані у міністра енергетики, ані у керівництва «Енергоатому» немає чіткого плану, де ж взяти три з половиною мільярди доларів для добудови двох енергоблоків Хмельницької АЕС. Та це ще не все. Чи дійсно Україні потрібна додаткова електроенергія, що вироблятиметься цими атомними енергоблоками? У своїй недавній публікації директор «Енергоатому» Петро Котін переконує, що потрібна. І на захист своїх слів наводить кілька аргументів. Будівництво нових енергоблоків допоможе зміцнити стійкість нашої енергосистеми, дозволить далі тримати тариф для населення нижче за ринковий та допоможе задовольнити великі потреби країни в електроенергії після перемоги у війні проти Росії. Особисто я не можу погодитися із жодним із цих аргументів. По-перше, українська енергетика зараз критично потребує балансуючих та маневрових потужностей. Іншими словами, це об'єкти генерації електроенергії, які можуть швидко включатися та за кілька хвилин видавати струм в мережу. Натомість атомні електростанції працюють зовсім в іншому режимі, який називають ще базовий. По-друге, а як же будівництво децентралізованої енергетичної системи, про яку так жваво говорив український уряд минулого року? Вибачте, але в умовах війни є суттєва різниця між сотнею маленьких електростанцій, розкиданих по всій країні, про які говорив прем'єр Шмигаль минулого року, і укрупненням Хмельницької атомної електростанції. По-третє, чи вірю я в те, що будівництво нових атомних енергоблоків дозволить далі тримати тариф для населення на рівні нижче ринкового? Ні, не вірю. За останні чотири роки тариф для населення піднімали вже двічі, незважаючи на наявність в країні чотирьох атомних електростанцій.
Насправді я більше повірю в те, що станеться зворотньо, і тариф для населення знову піднімуть, адже енергоатому доведеться таки шукати десь гроші для фінансування такого дороговартісного проекту. Що стосується аргументів в стилі «треба будувати, бо закінчиться війна і нам не вистачатиме електроенергії», хочеться сказати: давайте спершу виграємо війну, а наразі всі доступні ресурси потрібно спрямувати на посилення обороноздатності країни, щоб не сталося так, що новими атомними електростанціями будуть користуватися росіяни. Як на мене, то жоден із аргументів, які наразі озвучено на підтримку будівництва третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС, і близько не тяне на три з половиною мільярди доларів. А що думаєте ви? Напишіть мені в коментарях. Друзі, дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, лайкнути це відео та поширити його серед своїх друзів та знайомих, щоб якомога більше людей мало доступ до якісного україномовного контенту. Дякую та до зустрічі у нових випусках.